Сонце малює кольоровий день, там, де колись була тінь, є світло. Літо іде і бере тебе, там, де ковток свіжого повітря. Швидко минає день, буде ніч, ранок минає, зустрічає світ. Ти з ним ідеш всюди пліч-о-пліч, літо минає, залишає слід. Тимчасовий релакс, відчуває літо і не зупинити час. Тимчасовий релакс, пісня на репіті. Тимчасовий релакс, на-на.
Що, сьогодні останній раз сіли за свої парти, попрощаємося з школою, так? Дуже шкода, що сьогодні з нами нема Тараса, Віті. Вони там десь переживають і ну так склалося, таке в нас життя, що зробимо. Я бажаю вам щасливої дороги під мирним небом. І хочу зачитати для вас такі слова. Ну от і все. Крапку поставлю в життєписі шкільному вашім. Помилок більше я шукати не стану. Для мене ви залишитесь найкращі. І креативні, і винахідливі, класні. Сьогодні можу все про вас сказати. Шкільне життя було у нас прекрасне і буде нам усім про що згадати. А неприємні миті я забула. Не вмію я довго ображатись. Я вірю, стануть з вас хороші люди. Батьки та школа будуть вами лиш пишатись. Бажаю вам щасливої дороги. Поступити туди, де собі запланували, але головне, щоб був мир, перемога, закінчилася війна, все було добре. Не плакати, не плакати.
Дорогі мої діти, роки минають дуже швидко. Здається, що тільки вчора привели вас батьки у перший клас, таких маленьких, несміливих, розгублених. А сьогодні ви вже стоїте перед нами дорослими юнаками і дівчатами, які вирушають у незвідані далі, прощаються зі своїм дитинством. На жаль, у важкий час доводиться вам вибирати своє майбутнє. Але ви, незважаючи ні на що, впевнено йдіть до своєї мрії. Нехай віра, надія і любов будуть завжди поруч з вами, а на ваших життєвих стежинах зустрічаються тільки хороші люди. І де б ви не були, куди б не закинула вас доля, ви завжди пам'ятайте про свою оселю, батьків, друзів, нашу школу, своє рідне село. Адже саме ці речі є найдорожчі для кожної людини. Це колиска вашого дитинства, це життєдайне джерело, з якого ви завжди можете зачерпнути силу, наснагу та терпіння. Якомога частіше повертайтеся до нього. Дорогі мої діти, я сьогодні щиро вас вітаю з святом останнього дзвоника. Нехай цей день для вас буде незабутнім. Міцного здоров'я, миру, щастя і добра бажаю я вам на многії літа. В добру, щасливу путь, дорогі випускники!
Дорогі наші випускники, як швидко пролетіли роки з того дня, як ви в перший раз переступили поріг школи. Роки минали, ви росли. Ви стали вже не дітьми, ви стали дорослими. Попереду у вас нова та цікава сторінка життя. Багато нових та цікавих стежинок і доріг, пройти які і вибрати вам потрібно самостійно. Кожна із цих стежинок, кожна із цих доріг приведе вас до успіху лише тоді, коли ви впевнено і наполегливо працюватимете, коли ви впевнено і наполегливо йтимете до мети. Я не буду бажати вам легкого життя без випробувань. Лише тому, що такого насправді не буває.
Але нехай же вас перший крок буде вдалим, адже від нього залежить так багато у житті. Що б не сталося, впевнено крокуйте, впевнено ідіть вперед. До чітко поставленої мети, тоді у вас обов'язково все збудеться. Поважайте своїх батьків, любіть рідний край, працюйте на його славу. Адже ви, мої дорогі, такі юні і безтурботні, такі молоді і сильні, такі здорові і перспективні. Ви і лише ви є нашою надією, нашою майбутньою опорою. Нехай у вас завжди буде на устах щира усмішка, нехай вас завжди оточують вірні друзі і щира любов.
Ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне і тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Як швидко шкільні роки пролетіли, і наче вчора ми були малі. За те, що нас любили й розуміли, спасибі, дорогі учителі.
Ми любимо вас і поважаємо щиро, хоч допікали, як були малі. Бажаємо здоров'я вам і сили. Спасибі, дорогі учителі.
Будемо ми чесно в світі жити, любити, мислити, як ви учили нас. Свій край безмежно й віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Ми до батьків сказати слово хочемо і щиро привітати їх, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Дякуємо техпрацівникам за те, що робили чистими класи та коридори.
Дякуємо Надії Василівні за смачну їжу.
Дякуємо кочегарам за тепло взимку.
Дякуємо Оксані Мирославівні за надання першої медичної допомоги.
Дякуємо батькам за підтримку та розуміння.
Усім вчителям дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Хочу вам вручити грамоти. Грамотою нагороджується Ковальчук Ілона, учениця 9 класу, за чуйність до оточуючих та активну участь у житті школи. Дякую. Так, такою грамотою нагороджується Мартінів Тетяна, учениця 9 класу, за доброту і розуміння та активну участь у житті школи. Так, Брухівська Софія нагороджується грамотою за прагнення до знань та активну участь у житті школи. Так, нагороджується грамотою Кульчицька Людмила, учениця 9 класу, за старанність та активну участь у житті школи. Так, нагороджується грамотою Копняк Володимир.
Учень 9 класу за спортивні досягнення та активну участь у житті школи. Такою ж грамотою нагороджується Бабій Ростислав. Хлопці в мене всі спортсмени, тому за спортивні досягнення та активну участь у житті школи. Так само нагороджуються хлопці Зварич Тарас та Логойда Віктор.
Ми їм передамо.
Сьогодні з нами їх немає, але вони також нагороджуються за спортивні досягнення та активну участь у житті школи. Ми їм обов'язково передамо. Прошу. Кому наперед? Кого вітаю? Кого було день народження? А кого вже вітали пізніше? Добру путь, дорогі випускники!
Миру!
Терпіння!
Щастя! Успіхів!
Здоров'я!
Процвітання!
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди.
Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги, бо лише сюди ведуть усі дороги.
Сповільнений пульс, розсипане зілля. Більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожий, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів. В стінах зародилося моє я, там втікали ріки в мої моря.
Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів. В стінах зародилося моє я, там втікали ріки в мої моря. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя коліє. Ти веди, не звертай і не зупиняй. Я не та і нового дня я не боюсь.
Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Я не боюсь, тепер я вільна.
Я вільна, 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 вільна.